Доброго дня, шановні студенти. Мене звати Олійник Тетяна Миколаївна, я магістр з економіки підприємства, спеціаліст вищої кваліфікаційної категорії, старший викладач кафедри правознавства та фінансів Полтавського інституту економіки і права. Хочу представити вам деякі вибіркові дисципліни, тобто дисципліни вільного вибору студентів для певного рівня вищої освіти, спрямовані на забезпечення загальних і спеціальних компетенцій за спеціальністю. Представляю вам навчальну дисципліну «Стандартизація, сертифікація, управління якістю товарів та послуг», яка містить 3 кредити, тобто 90 академічних годин, із яких відводиться 30 годин на аудиторну роботу. Аудиторна робота, в свою чергу, включає в себе лекції і практичні заняття. А 60 годин – це самостійна робота студентів. Мета вивчення дисципліни – формування системи теоретичних знань і практичних навичок з організації стандартизації. Сейчас я включу. Ага. З організації стандартизації та сертифікації продукції та послуг в Україні. Оволодіння студентами організаційно-економічних основ управління якістю та систем менеджменту якості на підприємстві, методами контролю, оцінювання та аналізу якості продукції на усіх етапах обігу продукції та послуг. Дисципліна вивчає поведінку та механізм прийняття рішень окремими економічними суб'єктами з дотриманням стандартів, умов сертифікації і відповідного рівня якості продукції. В результаті вивчення дисципліни ви дізнаєтесь про сутність основних теоретичних положень сучасної концепції якості та сертифікації, призначення та механізм застосування класичних і сучасних методів та інструментів управління якістю в діяльності підприємств, послідовність етапів створення на підприємстві системи якості, базуючись на процесному підході та забезпечення її ефективного функціонування на основі концепції постійного поліпшення.
Порядок застосування міжнародних стандартів у процесі створення та сертифікації системи якості на підприємстві та проведення внутрішнього і зовнішнього аудиту системи управління якістю. Ви навчитеся проводити оцінку рівня якості будь-якої продукції на різних підприємствах, проводити організацію управління якістю, проводити розрахунки економічних проблем якості, здійснювати професійну діяльність у відповідності з чинним нормативним та правовими актами, забезпечувати організацію виробництва продукції згідно з міжнародними стандартами, застосовувати методи оцінки рівня якості для аналізу ефективності функціонування господарських систем, налагоджувати контроль за дотриманням стандартів, розробляти заходи з покращення якості продукції, виявляти проблеми економічного характеру при аналізі конкретних ситуацій, пропонувати способи їх вирішення на основі побудови ефективної системи управління якостю. Отримані теоретичні знання та практичні навички під час вивчення дисципліни стандартизація, сертифікація, управління якістю товарів та послуг допоможуть вам оволодіти механізмами підвищення якості і конкурентоспроможності продукції, працювати з усіма видами та категоріями нормативних документів для організації виробництва та управлінням якістю продукції, організації випробувальних лабораторій і проведення випробувань з метою сертифікації товарів і послуг, що сприятиме успішному працевлаштуванню на сучасному ринку праці. На сучасному ринку праці. В кінці мені хочеться сказати, що ця дисципліна дуже важлива і я раджу вам її вибирати. Я раджу вам проаналізувати інформацію презентації, правильно розташувати пріоритети, поспілкуватися з спеціалістами-практиками, зробити висновки і на основі цього всього бажаю вам здійснити правильний вибір навчальної дисципліни відповідно до обраної вами спеціальності та набути знання, уміння і навички і стати висококваліфікованим спеціалістом або, звісно, професіоналом. Я дякую вам за увагу. До побачення.